Мобілізацію набере чинності вісімнадцятого травня. Його підписав напередодні президент. Текст офіційно опублікували у виданні «Голос України». Згідно з законом, усі, хто підлягають мобілізації, мають носити військово-облікові документи та надавати їх на вимогу. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти упродовж двох місяців мають звернутися до Т Ц К, аби оновити свої дані. Низка категорій визначає право на відтермінування, зокрема здобувачі другої вищої освіти.
Разом з тим, Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про мобілізацію засуджених. Він повинен передбачати добровільні служби в армії і не для всіх в'язнів. Мобілізація має бути підставою для помилування.
Денис Малюська, міністр юстиції України, доєднується до нашого ефіру. Обговоримо ці законодавчі ініціативи з ним. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий.
Отже, вісімнадцяте травня. Чи бачите ви вже зараз механізм реалізації ось цього законодавства? Йдеться мені про, звичайно, закон про мобілізацію, тому що і там є певні обов'язки. От ми вище про це сказали, чоловіки мають звернутися упродовж двох місяців до Т Ц К, і розуміємо, що це може бути, по-перше, певний наплив людей одночасно, по-друге, не всі будуть готові зголоситися так, як це передбачає законодавство. Як це реалізовувати?
Ну, я дуже сподіваюся на добропорядність і законослухняність українських громадян, що вимоги закону виконані добровільно з одного боку, з іншого боку, ми вже давно готуємо Т Ц К та взагалі структуру Збройних сил з тим, щоб вона могла впоратись з великим напливом а, військовозобов'язаних з тим, щоб проводити відповідні, виконувати вказані функції. Це не зовсім Міністерство юстиції, однак як член уряду можу сказати, що увага прем'єр-міністра особисто на цьому була зосереджена вже протягом багатьох місяців, і він неодноразово давав доручення Міністерству оборони забезпечити роботу Т Ц К двадцять чотири на сім, що, власне, наскільки я розумію, виконується. Тому в мене сумнівів в тому, що робота буде забезпечена належним чином, немає. Так само в мене немає сумнівів в тому, що уряд забезпечить стимулювання як з, а, тих, а, хто сумнівається у необхідності виконання своїх обов'язків, в тому плані, що а, зараз напрацьовують різні міністерства зміни у постанови Кабміну, зміни у регулюванні, які обмежать, а, чи вірніше встановлять передумову надання окремих адміністративних послуг, надання військово-облікового документу. Тобто держава буде намагатись зробити так, щоб закон був однаковим для усіх, щоб усі його виконували, усі були рівними перед законом, і щоб ті, хто добровільно хоче і активно хоче захищати Україну, не були в гіршому становищі, ніж ті, хто цього не хотів. Правила однакові для всіх, і ми забезпечимо їх виконання.
Ну, давайте про правила однакові для всіх. Був уже, ну, вже на порядку денному законопроект про мобілізацію засуджених. І Дивлюся ваші останні інтерв'ю про це. Мобілізація засуджених має бути суто добровільною. Є перелік категорій засуджених, які не зможуть воювати за Україну. Яким чином їх обирали? Чому, наприклад, воювати зможе людина, яка один раз вбила, якщо, ну, якщо це так можна казати, де гарантія, що вона не використає зброю проти своїх побратимів?
Давайте так, де гарантія того, що людина, яка поки що не вбила, не використає зброю проти своїх побратимів? Немає, особливо враховуючи сумні події нещодавні. А зараз ми не про це. А справа в тому, що а, чимало тих, хто знаходиться в місцях позбавлення волі, не є небезпечними для суспільства. Вони а, найближчим часом і так мають вийти на свободу. А більше того, ті категорії, які ми вважаємо ризик, ризикованими, а, разом з парламентарями ми дійдемо консенсусу щодо того, щоб вони не змогли використати механізм, передбачений змінами в законодавство про мобілізацію щодо можливості мобілізації ув'язнених. Однак, знову ж таки, ми на початку говорили, правила однакові для всіх, Конституція не містить винятки, кожен зобов'язаний захищати батьківщину, це обов'язок кожного, тим більше бажаючих у нас достатньо, тисячі. Ті, хто перебувають в місцях позбавлення волі, мають таке бажання. Питання забезпечення належного контролю оцінки ризиків – це частково наша функція. Ми оцінюємо ризики і готовність до бути корисним суспільству і безпечним кожного, хто в нас перебуває. Крім того, законодавство у випадку, якщо його парламент підтримає, містить певний рівень гарантій, які забезпечать, знову ж таки, щоб імплементація закону була ефективною. Зокрема, це не тільки добровільність, тобто контрактна форма служби, щоб згода була з обох сторін, як прийняти такого військовозобов'язаного, так і піти служити в армію, так і створення окремих підрозділів, де, власне, служитимуть ті, хто був звільнений з місць позбавлення волі, з тим, щоб не було, знову ж таки, різного підходу, щоб хтось раптом, вийшовши з в'язниці, не опинився, як кажуть, в Ужгородському котлі, не виконуючи свій військовий обов'язок. Власне, тому рівний підхід, однаковий підхід, незалежно від того, хто це буде, чи це якийсь-небудь корупціонер, який готовий знову хабар заплатити, чи це буде просто звичайний кримінальний злочинець. Механізм буде однаковий, з вбудованими гарантіями того, щоб ризики були мінімальні. Але знову ж таки, ми зараз не в тій ситуації, щоб приймати якісь рішення, яким аплодуватимуть всі, і всі будуть радіти, і всі будуть говорити: Боже, яке прекрасне рішення прийнято парламентом чи урядом. Ситуація складна, війна – це не іграшки, Війна – це завжди ризики, і ми ці ризики повинні зважувати. І у випадку, якщо користь від е, того, що ми беремо такі ризики, перевищує негатив, такі рішення потрібно приймати. Це одне з таких рішень, яке, як на мою думку, точно принесе більше користі суспільству, ніж ризики.
Ну, але як в, такі, в, таку, в таких обставинах контролювати? Чи це буде там одиничний боєць в великому, досвідченому підрозділі, чи це буде цілий окремий сформований окремий підрозділ? Чи мають командири проходити якусь спецпідготовку, як управляти ось таким колективом?
Колективи і зараз бувають, м'яко кажучи, непрості в Збройних силах. Є чимало командирів, які готові і мають відповідний досвід спілкування із таким контингентом. Я нагадаю, що на початку війни більше трьохсот засуджених були звільнені з місць позбавлення волі через помилування і направлені на фронт. Чимало з них вже є командирами, які себе прекрасно зарекомендували на полі бою. Вони прекрасно розуміють аудиторію, яку вони матимуть, людей, з якими, якими вони командуватимуть. І в першу чергу вони якраз і зацікавлені в тому, щоб набрати таких людей, тому що вони прекрасно розуміють, як їх використовувати. Більше того, хочу сказати, що сучасна армія – це не лише, далеко не лише стріляння з автомата, а це багато роботи, фізичної роботи, фізичного навантаження, яке не потребує використання вогнепальної зброї двадцять чотири на сім. Так само я переконаний, що такі підрозділи можуть виконувати функції по побудові військової інфраструктури, по побудові інженерних різноманітних перепон для наших противників, захисних споруд. А наші військові чимало часу копають. Я думаю, що тут наші вихованці зможуть дати фору багатьом військовим.
Вище ми говорили так само і про е, замороження російських активів. Ця тема вже така, знаєте, радше міжнародна і стосується не лише українського або там зовсім не українського права.